Так, доброго дня, двадцять п'яте червня. Зараз біля квартири тут у мене є дві груші. Одна на айві і на сіянці отака. Сажалися в один рік. Так от, зараз перевіримо, я щеплював. Я тут в основному щеплюю азіатів на талгарки, ну і кілька таких європейських сортів. Ну от, що цікаво, тут у мене сорт Дель, Дельбар'ю. І от він відцвів дуже пізно. Ось ще зав'язалися якісь груші, я, напевно, один плід залишу. Так, і тут у мене все сорт от Секуї. От саме цей сорт, ну, дуже погано дає прирости. Фактично закладає постійно плодову бруньку, особливо це характерно на айві. Ось. По насінцю там на талгарці в мене ситуація трошки краще. От. Так. От Коко Суі. От пішли прирости. Все, вони от притихли. От. Оце перша хвиля. Зараз дерева в червні, десь в другій половині червня переходять в стан, стан спокою. І десь друга хвиля вже буде у липні під ріст. А от це вже пагін, вже закладає плодову бруньку. Так, зараз перейдемо, подивимося, там ще в мене кілька прищеп. Так, ну тут ще можна глянути. Я щеплював. Тут амфора. От теж. Ну, от на айві вони фактично призупинилися в рості. Ось амфора. Ну, характерно, в них не стебло таке червонувате. Далі буде вже на осінь червоне. От, дала такі прирости. Ну, шикарний сорт. Так, тут у мене взагалі-то на айві абатфетель. Ну, це так кажу, що, щоб знали, що на айві сумісний він. Цей рік плодів фактично не було. Ось бачимо от кілька плодів, отакі продовгуваті вони. Ось. Так, що це у нас тут? Коко Суі. От Коко Суі теж дав приріст. Так, і тут я щеплював хосу. От хосу. От один теж з сортів, який рекомендував би саме азіатів. Чудово лежить. Так.
Я від хлорозу вже обробив, бо на айві, от саме на айві в мене е, листя страждають від хлорозу. Зараз уже ситуація покращена набагато, бо талгарка там проблем немає. Так, і тут переходимо. Теж це тогорічна прищепа Секуї. От один приріст дуже хороший дав, а то все плодові бруньки закладає. От це є така проблема. Тут, бачу, листя покрутилося, це тля. От я обробляв. От, якщо таке листя, то це от тля. Воно відпаде пізніше. І ще тут на деяких, тут я не покажу, на деяких листках замітив бактеріальний опік, чорне листя. Можливо, там далі подивимося. Так, дивимося, тут хосу не прийнялася, а тут у мене амфора. От стебла червоніють. І ось іще от бачимо, недавно тільки ось відцвітає. Я на всякий випадок один плід залишу. Тобто пізнє характерне це для Яблунівської, Дельбар'ю, і от саме зараз бачимо, що це і для амфори теж. Ну, європейські сорти от характерно їм. Так, і тут теж хосу. Ну тут взагалі шикарний ось е, приріст. Так, це тогорічні в мене Секуї. Теж от пагони дали. Ну, талгарка то взагалі сорт шикарний, взагалі безпроблемний. Нічим не пошкоджується. Єдине, що довго не зберігається в мене, то так от поїсти і хватає тут. Так, дивимося далі. Секуї. Ну, те, ну, поки призупинили, я боюся, що отак воно і зупиниться. Буду спостерігати. Так, тут теж ось Секуї. Ось два хороших таких прирости, думаю, далі теж підуть рости. Так, тут дербалью. Тут на карликовій груші я прищеплював дербалью. Це років п'ять тому була карликова груша, тут стала дельбар'ю, тут взагалі о, шикарні прирости. Так, йдемо далі. А там зверху у мене Чоюро, Шин Лі, теж урожай. Так, тут у нас Секуї. Ось непогано Все прижилося. Фактично всі щепи от від Хосу тільки, на відміну одна тільки. І тут Секуї. Ось теж не пішла от, в ріст. Все нормально прижилося і зразу закладає плодову бруньку. Тобто, якщо прищеплювати десь от, не на кінці гілки там, або гілку не обрізати, щоб сила е, прищепи була, а десь так в скромному місці, де сокорух іде далі по гілки, то вона починає закладати плодові бруньки і пан росте. Отак на замітку. Та тут в мене тут як огорожа, є така чорна малина Куберленд. Ну, така вона, я її вважаю як полудикову, у мене є тайбері, то взагалі там от ожина малина. А це чорна малина, ну, смачна, непогана на смак. Так, і тут я ще хотів показати е, Пінго Лі. От Пінго Лі теж. От, красавчик, один з кращих моїх азіатів по смаку. Так, і тут у нас іще є писанка. Ось. Навіть стовбур у неї такий цікавий. Теж от щеплював я вже пізно, у другій половині квітня. От. Ну, дуже хороша от підщепа, от болгарська красуня. Рекомендую. От і все приживається, все чудово росте. От азіати особливо дуже хорошо на ній приживається. Ось такий маленький огляд по азіатам, прищепам біля квартири у себе. О, до речі, тайбері тут покажу. Тут у мене кущик для себе садив, а в саду вже буду саджанці робити на осінь. Ну, шикарний. Шикарна ожина малина. От. Це тут третій рік. І такий урожай. От вже тут половина зібрана. Рання, дуже смачна. От, е, якщо доспіє, достигне вже така буде темно-бордова, то взагалі кислинки немає. Смачна, солодка.